Доброго дня, господарі та господарочки! Ділюся з вами дачними клопотами, адже мені потрібно швидко замаринувати шашлик, а під рукою обмежені інгредієнти. І не дивлячись на це, шашлик вийде неймовірно смачним, соковитим, ніжним та ароматним. Почнемо, як завжди, з нарізки м'яса. Про всяк випадок нагадаю, що нарізати потрібно так, щоб шматочок поміщався в долоню. А основою сьогоднішнього маринаду буде цибулька та гірчиця. Адже гірчиця особливо добре підходить для розм'якшення жорсткого м'яса. А ще вона сприяє кращому проникненню в м'ясні волокна різних трав і спецій. До м'яса додаємо попередньо нарізану цибулю і ще додатково мнемо її в руках, для того, щоб цибулевого соку в маринаді було побільше. Можна ще й у мисці добряче її пом'яцкати, допоки трішки не втомляться пальчики. Далі додаємо міцної гірчиці, так добренько додаємо 3-4 повних чайних ложки з вершечком, а далі посипаємо сушеними італійськими травами. До речі, до складу цієї суміші входить 9 інгредієнтів: базилік, орегано, розмарин, кмин, шматочки паприки, сіль, петрушка, цибуля та часник. Це на випадок, якщо у вас немає суміші, ви можете це все додати до маринаду. Ну і, звісно, солимо, перчимо та все ретельно перемішуємо і залишаємо маринуватися на приблизно 6 годин у моєму випадку. Загалом шашлик зі свинини може і довше маринуватися. А далі всім м'ясолюбам процедура відома. Шматочки м'яса потрібно нанизати на шампури, попередньо прибравши з нього цибулю, так як вона швидко згорить. Перед готуванням шашлику заздалегідь підготуйте мангал. Також підготуйте шампури. Якщо вони не металеві, намочіть їх у воді, щоб уникнути загорання. Змістіть шампури з м'ясом на нагрітому мангалі і обсмажуйте з усіх боків до золотистого кольору та готовності, приблизно 10-15 хвилин. Після готовності шашлику вийміть його з мангалу і дайте трохи відпочити перед подачею. Смачного, любі друзі! Я щиро вдячна вам за перегляди, коментарі та ваші вподобайки. Мирного нам неба і нехай життя смакує!